Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора, мене звуть Наталія, і сьогодні незвичний контент для мого каналу буде рецепт огірків для консервації на зиму. Цього року огірки вродили досить непогано, ми вже наконсервували всі свої звичні закрутки поробили і залишився час та натхнення для проведення експериментів. І буквально перший ж рецепт, який я спробувала, настільки виявився вдалим, він дуже всім сподобався і ми вже, власне, тричі робили такі закрутки. Хочу поділитися із вами, можливо, вам також буде до вподоби такий рецепт. Отже, для приготування огірків по-корейськи нам знадобиться 3 кг огірків. Я брала невеличкі, але можна і перерощені. 1 кг моркви можна брати менше, пів кіло, наприклад, також буде нормально, але мені на смак більше подобалось, коли моркви більше в салаті. 150 грамів цукру, 150 грамів олії, 200 грамів оцту. Я використовую яблучний або винний 6%, 2 невеличкі голівки часнику, 70 грамів солі і пачка спецій для овочів по-корейськи. Щодо спецій, то я пробувала використовувати і готову суміш, таку, як на фото ви бачили, і готувала самостійно. То мені більше сподобалась та суміш, яку я робила сама, а оця от готова не дуже мені сподобалась. Коли я робила сама суміш, то я використовувала мелену паприку, трошки чорного меленого перцю, зовсім трошечки карі і велику кількість коріандру. Все на глаз, на свій смак, які спеції мені більше подобались. То такий варіант заправки мені на смак був кращий. Отже, натираємо моркву на терку. Можна на звичайну натерти, можна на спеціальну терку для моркви по-корейськи. У мене з нею складні відносини, тому я натерла на звичайну терку і нічого страшного. Ви можете заморочитися, якщо вам так більше подобається. Далі додаємо усі абсолютно спеції із рецепту у моркву і ретельно перемішуємо. Тобто морква пускає сік з маринадом, і в цей момент вже все дуже-дуже сильно пахне. І шкода, що відео не передає ці всі аромати, бо дійсно запах дуже класний. І після того, як ми перемішали вже моркву, починаємо туди ж, в цю велику миску, нарізати огірки. Огірки нарізаємо просто на 4 частини і все, більше нічого не подрібнюємо. Якщо огірки у вас великі, то розрізаємо ще раз навпіл, щоб, власне, вони були однакового приблизно розміру і рівномірно просочилися маринадом, і щоб було зручно викладати у банки.
Порізали огірки, все ретельно перемішуємо і залишаємо салат на 5-6 годин для того, щоб все промаринувалося. Періодично, хоча б один раз на годину, треба салат перемішати, бо весь маринад буде на дні, і нам потрібно, щоб всі огірочки просочилися рівномірно, тому перемішуємо. За 5, 6, 4 години, як ви будете вважати, що вже досить, ну, я зазвичай на 6 годин залишала, щоб прямо вже були вони добре промариновані. В цей момент вже, в принципі, салат можна їсти, він уже смачний. Огірочки виходять хрумкі, апетитні, соковиті, дуже смачні. Але для консервування ми їх маємо розкласти по баночкам. Баночки спочатку треба простерилізувати. Я стерилізую у мікрохвильовці. Наливаю в банки приблизно 2 см води, всі банки ставлю в мікрохвильовку, виставляю максимальну потужність і 4 хвилини. За цей час вони покриваються баночки парою, і ця гаряча вода з банок іде для того, щоб залити кришки. Після того, як баночки просохли, розкладаємо в них салат досить щільно, придавлюємо трошечки його, щоб побільше його туди вмістилося, бо після стерилізації він ще трошки осяде. Після того, як розклали салат по банкам, обов'язково прослідкуйте, щоб салат був повністю вкритий маринадом, тому що зверху доливаємо маринад, щоб салат був ним покритий. Після того виставляємо салат вже в баночках, накриваємо кришкою і виставляємо для стерилізації. Для цього ми беремо велику кастрюлю, на дно кладемо чистий рушничок, ставимо туди банки і заливаємо водою приблизно по плечики банкам. Після того, як вода закипіла, стерилізуємо банки півлітрові приблизно 20 хвилин, а літрові 50-40 хвилин. І вже після того, як простерилізувалося, закатуємо кришечки на зиму, перевертаємо баночки і накриваємо чимось теплим до повного охолодження. Ну, це приблизно на добу. Ну а на цьому у мене сьогодні все. Бажаю вам смачного, гарних урожаїв і зустрінемось з вами у наступному відео. На все добре!